Доброго дня та ночі, шановні любителі збору лісових ягід, чорниці та брусниці. Хочу порекомендувати вам для полегшення збору ягід такі ручні комбайни. Ось це комбайн виготовлений з алюмінію, сам корпус. Є в ньому спеціальна ємкість для е, збору ягід. Ось е, зуби в цьому комбайні виготовлені з стальної проволоки, покритої міддю. Дуже легкий, вага всього триста грам. Відстань між зубами в цьому комбайні чотири-п'ять міліметрів. Ось цей комбайн виготовлений з металопрофілю. Вага його триста двадцять грам. Відстань між зубами три-чотири міліметри. Виконання те ж саме, що й в попередньому комбайні. Є також комбайни із заслонкою закритого типу. Ось такий є комбайн з заслонкою закритого типу. Ось заслоночка. Під час збору ягід заслоночка відкривається, ягоди попадають в ємкість для збереження ягід для збору. Ось назад не дає заслоночка випадати ягодам. Для того, щоб висипати ягодки в ведерко, просто беремо вказівним пальцем і нажимаємо на заслоночку. Ось так. Заслоночка відкривається. І висипаємо. Дякую. І так, комбайни можна замовити за телефоном нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять дев'яносто шість сорок шість. Висилає комбайни новою поштою або традиційною українською поштою. При замовленні новою поштою комбайн буде доставлено до вас на протязі одного-трьох днів. Ви оплачуєте сам комбайн, який коштує сто гривень, плюс послуги нової пошти. Оплачуєте прямо безпосередньо на пошті при отриманні комбайну або за домовленістю попередньо.